Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку зодіаку Риби на листопад 2025 року. Отже, риби, давайте подивимося, що на вас чекає в листопаді місяці. А розпочнеться місяць з того, що 4 листопада планета Марс змінює знак і переходить в знак Стрілець, і це для вас 10-й сектор гороскопу. Про що ми тут можемо говорити? Марс – це планета, яка відповідає за активність, за енергію, дає нам драйву, дає нам сили. І вона буде знаходитись саме в 10-му секторі гороскопу, а це сектор, який відповідає, значить, за кар'єру, за наш статус. І розумієте, тут у вас можуть бути зміни, особливо в кар'єрі, в роботі, тобто у вас буде багато енергії, щоб виконувати всю свою роботу, щоб брати багато проєктів, і цим ви будете займатися. Тобто у вас може бути багато клієнтів, багато замовлень, багато взагалі активностей по роботі. І може бути навіть дві роботи, можете ще якийсь підробіток брати. Тобто тут дуже велика у вас іде загруженість по роботі і активність саме. І це ще тема, значить, пов'язана з статусом. У вас може бути зміна вашого статусу. Звичайно, для когось це людина може вийти заміж, хтось може народити дитину, хтось може стати дідусем чи бабусею. Це, тобто, різний статус. Для хтось може покращити своє матеріальне становище, і це якось буде, швидко, просто дуже для вас відбуватися. Наступна тема – це повний місяць, який відбудеться 5 листопада в знаці Телець, і це для вас третій сектор гороскопу. Про що ми тут говоримо? Повня завжди говорить про підсумок якоїсь ситуації, про результат, який ми отримуємо, про висновки, які ми робимо. І це у вас все буде стосуватися саме третього сектору гороскопу. Тобто це щось може бути, що буде стосуватися транспорту. Наприклад, ви продасте свій транспортний засіб. Це щось, що може стосуватися друзів, взагалі спілкування, вашого оточення. Ви можете зрозуміти, що там з якоюсь людиною ви вже не хочете спілкуватись, тому що у вас різні погляди, різна енергетика, різні цінності. І ви просто не хочете, щоб ця людина була в вашому полі, так? І наступне, це ще може бути питання, якесь пов'язане з документами. Наприклад, ви підпишете документи на продаж вашої нерухомості або ще іншого роду документи.
Наступна тема – це Венера, адже 6 листопада Венера змінює знак, переходить в знак Скорпіон, і це для вас дев'ятий сектор гороскопу. Про що ми тут говоримо? Венера – це планета, яка відповідає за гроші, за красу, за кохання. А дев'ятий сектор гороскопу – це сектор, який говорить про міграцію, про закордон, про все іноземне, про поїздки за кордон. І для вас як це може працювати? Ви можете кудись поїхати за кордон, типу на відпочинок, в якусь дуже гарну країну по Венері, тому що Венера – це планета, яка любить розкіш, яка все любить дорого, багато. Значить, ви можете поїхати в якийсь хороший готель, відпочити і так далі. І якщо це для вас не актуальна тема відпустки, то це може бути для вас тема імміграції. Якщо ви кудись іммігруєте, це буде країна, ну, про яку ви просто мріяли. Наприклад, ви мріяли жити в теплі, тепла, сонячна країна, де багато там фруктів, овочів, де все постійно квітне і так далі. Ви туди можете переїхати. Так само це тема навчання. Можливо, ви придбаєте в цей період часу якесь хороше навчання для себе і теж будете задоволені. Наступне – це Уран, адже 8 листопада Уран повертається в Телець. І хочу сказати, що він зараз рухається ретроградно, і це для вас третій сектор гороскопу. А в третьому секторі Уран вже у вас перебуває з 2018 року, тобто він зараз трошки в 2025 році виділився в Близнюки і зараз знову повертається в Телець. І до чого я веду? Це, можливо, якась тема, яка ще почалася в 2018 році. Ви, наприклад, тоді здали на права, чи купили автомобіль, чи почали працювати з документами, чи почали проводити консультації. Тобто це тема, до якої ви повернетесь, або це тема, яка продовжується постійно, вже довгий період часу в вашому житті. Наступна тема – це Меркурій, адже в листопаді Меркурій буде ретроградним, починаючи з 9 по 29 листопада. Ретроградним він буде в знаці Стрілець, і це для вас 10-й сектор гороскопу, про який я вже згадувала в відео. Звичайно, ви знаєте, що на ретроградності Меркурія не варто купувати техніку, купувати рухоме чи нерухоме майно, починати щось нове. А що для вас добре робити в цей період? Звичайно, це займатися питаннями роботи, кар'єри, яку ви вже колись раніше робили. Наприклад, з вами може зв'язатися клієнти, з якими ви раніше працювали, з вами може зв'язатись колеги по роботі, яких ви там теж давно знаєте. Може роботодавець зв'язатися, пропонувати роботу на старій посаді і так далі. Тобто це такий погляд в минуле. Або ви можете доробляти ну, документи по роботі, вас попросять там по якомусь проекту додати документи або переробляти теж добре по ретроградному Меркурію. Наступна тема – це Юпітер, адже Юпітер зараз транзитом проходить по знаку Рак, і вже з 11 листопада він розпочне свій ретроградний рух. А для вас це п'ятий сектор гороскопу. І це все, що стосується дітей, хобі, бізнесу. І тут ви можете, знаєте, як більше часу проводити з дітьми, або поглиблюватися, чути більше себе, тому що, значить, ретроградність планет нас повертає до себе самих. Ви можете задумуватись над тим, чим ви хочете займатися, що вам приносить задоволення і так далі. Тобто в цьому вам допоможе Юпітер, і він ретроградним буде довго, десь до березня 26-го року, тобто це довгий період. Наступна тема – це новий місяць, який відбудеться 20 листопада в знаці Скорпіон. І це для вас дев'ятий сектор гороскопу. І про що ми тут можемо розмовляти? Дев'ятий сектор – це сектор, який відповідає за закордон, за імміграцію, за навчання. А новий місяць – це коли щось нове входить в наше життя. Розумієте? Тобто ви можете, по-перше, змінити країну свого проживання, іммігрувати, змінити роботу, потім просто поїхати кудись на відпочинок за кордон, почати співпрацювати з міжнародною компанією або піти на якесь нове навчання. Ну це все, що ви раніше не робили, розумієте, це там, де ви раніше ніколи не були. От, і це може бути у вашому житті. Наступна тема – це Сонце, адже 22 листопада Сонце змінює знак, переходить в знак Стрілець, і це для вас буде знову ж таки 10-й сектор гороскопу, про який я вже багато говорила в відео. Бо це все, що стосується вашої кар'єри, роботи, значить, руху, праці і так далі. І це, коли там буде знаходитись Сонце, значить, ви будете дуже активними в цій сфері, в цьому секторі, значить, у вас буде багато енергії, щоб реалізувати всі свої проекти. Наступна тема це, значить, Сатурн, адже 28 листопада Сатурн, який повернувся в ваш знак Риби, ну нічого, він вже в 2026-му перейде в Овен. Він рухався ретроградно, а тепер буде рухатись прямо. Якщо у вас були якісь питання, які стосуються вашої особистості, вашої діяльності, ваших цілей, і вони якби гальмували, що ви їх переосмислювали і так далі, то зараз у вас буде таке більше ясніше бачення ситуації, скажімо так, коли зараз Сатурн буде рухатись прямо. І останнє в цьому відео – це 30 листопада Венера знову ж таки змінює знак, вона це в листопаді робить двічі, і вона переходить в знак Стрілець. І це для вас знову буде 10-й сектор гороскопу, це сектор, який відповідає за статус, за кар'єру, за роботу, за наші цілі. І тут може бути реалізація ваших цілей, тому що це Венера, це одна з найкращих планет, вона приносить гроші, приносить кохання, дарує нам красу. І може якась ціль ваша здійснитись, ваша мрія, або хтось допоможе цю мрію здійснити для вас. Наступне – це ви можете з кимось познайомитись на роботі, якщо для вас це актуально. І, звичайно, це тема доходів. Якщо ви будете працювати, якщо ви активні, якщо ви маєте зараз роботу, то Венера вам принесе хороші доходи в листопаді. І вже це переходить і на грудень. Ось такий гороскоп чекає на вас, риби. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.